Я звертаюся до Міністерства охорони здоров'я, до Міністерства оборони. Вітання передаю від помічника добровольця пораненого. Він телефонував з госпіталя і передавав обурення від інших побратимів, які мають критичніші проблеми зі здоров'ям, яких направляють на В Л К при військових госпіталях і яких там футболять, як лише не можна робити у воюючій країні, коли там без чогось підходять, виходить лікар і каже: "Ну все, завтра", а цей лікар буде через три дні. А до Міністерства оборони звертаю увагу, що коли направляють військових на військово-лікарську комісію, то треба подбати про те, щоб вони, коли їх, їм доводиться там тижнями іноді, багато днів проводити в певному місці, де їм жити і як їм там бути. Тому що вони іноді, вибачте, доходять, що на вокзалах перебувають цей час. Ну і до військово-лікарської комісії при Т Ц К взагалі там вони всім пишуть придатність, з цим треба теж розібратися якось вам разом.
Якщо дозволите, я візьму слово і скажу, що ми прийняли всі документи, і попрошу Міноборони розібратися з цим конкретним випадком, тому що у нас всі документи прийняті, коли В Л К ходить до військовослужбовців, які є пораненими, тобто В Л К має приходити до ліжка, і військовослужбовець поранений взагалі не має ходити на В Л К. Я не зовсім розумію, якщо це дійсно правда те, що ви кажете, це означає, що система не працює. Я зразу даю завдання і прошу Міністерство оборони спільно з Міністерством охорони здоров'я вжити заходів, що це абсолютно неприпустимо, коли поранений боєць має кудись ходити на якесь В Л К, десь вистоювати, щось випрошувати. Неможливо, неприпустимо. І ще раз прошу з цим розібратися, звернути на це увагу. А передаю слово, відповідно, для відповіді Міноборони і Мінохорони здоров'я. Наталія Фернандівна, прошу.
Дякую, Денис Анатолійович. Дійсно, вся необхідна нормативна база прийнята. Ми, я буду вдячна за інформацію по конкретному кейсу для того, щоб розібратися про виконання на місцях. Дякую.
Будь ласка, слово надається народному депутату Перебийносу.